Мобілізація наразі чи не найголовніша тема в Україні, але вчора вона покинула межі кордону і неабияк збурила громадськість аж у Варшаві. В мережі розповсюдили відео, на якому буцімто представники Т Ц К вручають повістки українським чоловікам в Польщі. Телеграм-канали миттєво вибухнули гарячою новиною з гучною назвою про мобілізацію в Польщі. Українці спершу запанікували і розповсюдили ту приголомшливу звістку серед знайомих, а вже потім взялись перевіряти достовірність інформації. І що ви собі думаєте? Нікого такого не було, і ось знову новина, звісно ж, виявилась фейком. Тож ми вирішили дізнатись усі деталі маленького варшавського путчу безпосередньо у головного героя відео. Павло Якімчук, військовий, який брав участь у звільненні Херсону, нагороджений нагрудними відзнаками «Хрест Хоробрих» та «Золотий Хрест», які одержав від головнокомандуючого З С У Валерія Залужного. Нині звільнений з лав Збройних сил України за станом здоров'я.
Я після важкого поранення виїхав в Польщу на реабілітацію. І зустрівши свого давнього товариша, мені захотілося потріпати нерви ухилянтам, які виїхали за кордон, заплативши великі гроші при цьому ТЦКшникам, прикордонникам, неважливо. Посил був саме для них, але включилося дуже багато людей, ті, які повиїжджали вже давним-давно. До них претензій в мене не було, але тим не менше їх це зачепило теж. А в свою адресу я почув дуже багато нового, будучи ще там героєм і захисником декілька місяців тому, люди, які знали або подумали, що я зараз в Т Ц К, вже готові плювати мені в очі. Це насправді дуже низько. Але тим не менше задумка вдалася, результат перевершив мої сподівання. Нерви я потріпав добряче всім цією <laughs> фіктивною роздачею повісток. От. Я щасливий.
Тобто, насправді, представників Т Ц К в Варшаві немає і повістки вони не роздають.
На жаль, на превеликий жаль, такого ще немає. Але я сподіваюся, що буде. Я насправді не думав, що воно настільки завіруситься. Я думав, що воно там розкинеться в одній-дві групи, в одній-двох групах в Польщі, просто щоб розтормошити оцих громадян, які думають, що виїхавши за кордон, вони вже сидять в безпеці і війна їх не затрогне. Насправді вони мають розуміти, що війна – це не тільки для тих, хто знаходиться за кордоном е- з Польщею, а війна має стосуватися всіх і кожного, і без різниці, де ти знаходишся.